Вітаю вас, друзі! Не дивлячись на те, що в Кремлі дуже радісно потирали руки після перемовин телефонних між Трампом і Путіним і наступних заяв зі Сполучених Штатів Америки, сьогодні ситуація різко змінилася. І дійшло вже до того, що в Кремлі почали біснуватися. Проте давайте про це порядку та розпочнемо з такої коротенької і відносно такої недалекої ретро-перспективи. Я нагадаю, що одинадцятого травня Путін вийшов з такими терміновими заявами і зверненнями і запропонував Україні відновити прямі перемовини. І, як ми знаємо, шістнадцятого травня були прямі перемовини між Україною та Ер Еф в Туреччині у Стамбулі. Також дев'ятнадцятого травня Трамп провів перемовини з Путіним, двогодинні перемовини. І після цих телефонних перемовин президент США гучно повідомив, що він домовився з Путіним, що перемовини Києва та Москви розпочнуться негайно. В свою чергу Путін гучно заявив про початок підготовки мирної угоди з Україною. Крім того, лунали заяви в той же день, дев'ятнадцятого травня, з Кремля вустами Пєскова, який підкреслив, що в Кремлі виступають за досягнення цілей так званого С В О політико-дипломатичними засобами. А на наступний день була заява від Лаврова, це позавчора було, який повідомив, що Путін в розмові з Трампом підтвердив націленість на мир, що загалом позиція Путіна націлена на мир. Вчора була заява від Пєскова, який наголосив, що затягувати роботу над меморандумом з Україною ніхто не хоче, що Москва хоче мирних перемовин і що Москва націлена на мир. Але сьогодні ситуація різко змінилася. Сьогодні вночі російські пропагандисти цитують гучні заяви від російського ем зе есу, зокрема від директора правового департаменту Максима Місіхіна, який зазначив, що саме так званий народ України повинен обрати нову владу для підписання меморандуму з Ер Еф. І що буцімто в Україні Зеленський нелегітимний і нелегітимний навіть голова Верховної Ради. І як вам таке? Я вкотре раз звертаю вашу увагу на те, що російські пропагандисти пишуть не український народ, а народ України. І це важливо. Тобто незрозуміло хто. І російська пропаганда, ще починаючи десь з дві тисячі чотирнадцятого року, постійно говорила про так званий народ. Народ не лише України, народ, наприклад, Львова, народ Києва, навіть такі були цитати. І це робиться для чого? Щоб таким чином українці нібито не мали права на існування. Тобто навіть в такій заяві від російського ем зе есу ми бачимо незрозумілу таку конструкцію народ України. Є конкретно українці, незалежно від національного походження. І щодо того, що буцімто українська влада нелегітимна, я ще хочу підкреслити, що три тижні тому, а саме двадцять дев'ятого квітня, була заява від Пєскова, речника Путіна, який наголосив, що перемовини про мир вище питання так званої легітимності Зеленського, і що це взагалі вторинне питання і що потрібно з Україною домовлятися. Але сьогодні уже ні. Нібито немає з ким домовлятися, українська влада нелегітимна і в Україні потрібно проводити вибори.
Далі більше. Адже загалом до такої заяви від російського ем зе есу ще була заява від Медведєва, я в одному з попередніх випусків цитував, але не будемо на ній загострювати увагу, тому що Медведєв не є офіційним речником Кремля. Але, зокрема, вчора російські ЗМІ цитували гучну заяву радника Путіна, який заявив, що буцімто Радянський Союз юридично продовжує існувати. І що нібито агресія Росії проти України – це внутрішня справа. І причому радник Путіна, він намагався всіляко обґрунтувати, посилався ще на з'їзд народних депутатів тисяча дев'ятсот двадцять другого року, ще щось, і що буцімто це все незаконно, і що Росія нібито має право на агресію проти України, що це внутрішнє якесь таке так зване питання. Також російські пропагандисти вчора почали писати після обіду, що Кремль робить ставку на вимотування, на прорив оборони України до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Були навіть заяви від Картаполова, керівника Комітету Державної думи Р Ф з оборони, ще щось, і таке нагнітання, що буцімто Москва зможе прорвати українську лінію оборони і що буцімто Зе Се У посипляться. І це при тому, що ще вчора російські ЗМІ повідомили, що наступ російської армії уповільнився втричі, не дивлячись на вимоги Путіна захопити більше територій. Але ми бачимо таку зміну платівки, ми бачимо зміну риторики і бачимо те, що Москва не хоче миру, незважаючи на заяви не те, що останніх декількох днів, а навіть останніх декількох тижнів, як мінімум трьох тижнів. І цілком можливо це пов'язано з тим, що зараз відбуваються перемовини. Перемовини як на рівні США, країн Європейського Союзу, загалом Європи і України, так і цілком можливо на рівні Сполучених Штатів Америки, Російська Федерація. Немає поки щодо цього жодних таких витоків, інсайдів. І, до речі, Пєсков, роблячи вчора заяву про те, що потрібно якнайшвидше підписати з Україною меморандум, він заявив, що перемовини зі США між Росією йдуть, і що це питання закрите, що публічну площину Москва не буде виносити для цих перемовин. Але сьогодні вранці російські пропагандисти повідомили, що країни Великої Сімки будуть продовжувати підтримувати Україну. І ця новина важлива. Пропагандисти посилаються на американське видання Bloomberg, і, зокрема, на повідомлення з Німеччини, де заявили, що керівники фінансів, тобто міністри фінансів країн Великої Сімки, погодились на продовження підтримки України. Я не дарма акцентую увагу на важливості цієї новини, особливо зважаючи на вчорашнє повідомлення від американського видання «Політіко», що Сполучені Штати Америки виступили проти включення пункту в подальшу підтримку України в заявку джі сім.
Тобто в заяві джі сім уже США не хотіли, щоб взагалі був пункт про підтримку України. Також я хочу зазначити, що вчора було багато таких гучних новин, зокрема була заява від державного секретаря Рубіо, який підкреслив, що США більше не можуть вирішити всі світові проблеми. Також вчора були інсайди, що Трамп заявив Зеленському та лідерам Є С, що Україна та Росія мають самостійно знайти рішення щодо закінчення війни, і що це не його проблема. Крім того, американське видання Bloomberg вчора повідомило, що Трамп дав союзникам зрозуміти, що він переконаний у перемозі Росії. Але сьогодні знову ситуація дещо змінилася, тому що американські ЗМІ, зокрема видання The Wall Street Journal, пишуть, що Трамп вперше визнав, що Путін не хоче кінця війни, але зволікає санкціями. Тобто ми бачимо, що на Трампа потрібно тиснути, потрібно з ним працювати, і не дарма на цьому президент України Зеленський наголошував, і не дарма були заяви, ми пам'ятаємо, від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка дякувала Трампу за його зусилля, були заяви від інших високопосадовців Є С, також були заяви з Німеччини, від канцлера Німеччини, і сьогодні є повідомлення, що в цілому Європа хоче, щоб США продовжували своє так зване посередництво і щоб Трамп, як то кажуть, не вмивав руки. З іншого боку, Трамп розуміє, що він не виконав свої передвиборчі обіцянки, що у нього нічого не вийшло, і він зараз намагається всіляко маневрувати. Але водночас, як говорив Рубіо, США санкції щодо Росії не відмінили, США продовжують підтримувати Україну. Тому поки щодо зради, щодо якогось такого нагнітання, не варто е, якісь емоції нагнітати. І справа в тому, що нічого кардинально не змінилося. Як Трамп став президентом США, з першого дня перебування на посаді він жодного пакету військової допомоги Україні не надав. Також риторика Трампа змінилася адміністрації Білого дому, і нічого такого кардинально нового не сталося. Тому усі зради, все пропащене потрібно відкинути і потрібно працювати. І ми бачимо, що певні плоди вже є, що як мінімум є повідомлення від Німеччини, що країни джі сім повідомили, що вони й надалі будуть продовжувати підтримувати Україну. І це, звісно, не подобається Кремлю, тому що Кремль дуже би хотів, щоб Україна залишилась без підтримки, і, зважаючи на його перевагу в ресурсах, просто, як пишуть пропагандисти, що час би зіграв на їх боці. Але не сталося, як гадалося. Крім того, що потрібно сказати, це те, що і вчора, і сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Збройні сили України відновили нальоти безпілотників на Москву після відмови Путіна від перемир'я. Це вчорашнє повідомлення, а сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Україна другий день поспіль масово атакує російські регіони дронами. Також є повідомлення про масований наліт в серце Росії, що ЗСУ атакували Москву, що ЗСУ нібито намагалися перевірити ППО Росії на міцність. І загалом, як сьогодні пишуть пропагандисти, посилаючись на Міноборони Р Ф, що нібито над Росією було збито сьогодні сто п'ять безпілотників. Також будемо сказати, це інсайди, зокрема від видання The Wall Street Journal, про те, що перемовини між Україною та Росією можуть відбутися у Ватикані уже в середині червня. Крім того, вчора була заява, крім цього інсайду, від президента Фінляндії Стубба, що технічні перемовини про припинення вогню в Україні можуть відбутися в Ватикані наступного тижня. Тобто уже є такі певні витоки, є уже конкретні заяви щодо того, що майбутні так звані технічні перемовини між Україною та Росією можуть відбутися саме в Ватикані і вже, якщо не наступного тижня, то до середини червня. Є заяви з Офісу президента України вустами Єрмака, що позиція України чітка. Першим кроком має стати домовленість про обмін полоненими у форматі тисячу на тисячу. Другим – визначення місця для наступної зустрічі з представниками Р Ф. Україна розуміє, що Москва затягує час, Україна розуміє, що Путін всіляко намагається проводити многоходовочки, і тому Україна зараз першим пунктом ставить те, що потрібно повернути своїх. Якщо є домовленість про обмін тисячу на тисячу, то Україна робить все для того, щоб якнайшвидше повернути своїх людей додому. І закінчимо цей випуск на такій заяві від Кислиці, що для припинення війни Путіну не потрібен жоден меморандум чи перемовин. І це дійсно так. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.